Держава, конституція, закони, бюджет, податки, громадянський обов'язок – всі ці поняття знайомі нам з дитинства. Але окрім знань потрібно ще й розуміння всіх цих складних процесів, які формують життя будь-якого сучасного суспільства. Все це повинно закладатися з самого дитинства. Тому запорізькі податківці постійно працюють у цьому напрямку з молоддю, у тому числі і з найменшими жителями нашої країни, які в майбутньому обов'язково стануть сумлінними платниками податків. Днями спеціалісти Д П А області спільно з фахівцями Д П І в Орджонікідзевському районі провели урок на податкову тематику для учнів двох четвертих класів Запорізької суспільної гуманітарної гімназії номер двадцять сім. Урок розпочався з лекції, під час якої податківці роз'яснювали дітям, що таке податки, яка їхня роль у житті держави. А після школярі стали учасниками цікавої пізнавальної гри. Вони складали із букв нові для себе слова, про існування яких почули щойно на лекції.
Доход, который получает человек за свою работу на предприятии, на предприятии или в организации.
Правильно, человек получает этот доход в предпри- на предприятии или организации.
Налог – обязательный платеж, который уплачивают фирмы и граждане для наполнения бюджета страны.
Правильно.
Декларация. Документ, который подается в налоговую инспекцию и в котором показаны доходы граждан.
Всі без виключення діти виконали це захоплююче завдання, за що кожен з них отримав у подарунок податкову абетку. Далі перед гімназистами виступила начальник управління масово-роз'яснювальної роботи та звернень громадян Д П А Запорізької області Ольга Кравець, яка розповіла про роботу служби з підростаючим поколінням.
Мы проводим конкурсы, ну вот вы уже лекции, да, вы на себе ощутили э, различные брейн-ринги. Э, наверное, тоже знаете и сами участвовали в конкурсе детского творчества «Налоги глазами детей». Государственная налоговая служба Украины э, готовит к прокату мультфильм «Город мечты». Вы еще мультики не видели о налогах? Так вот, о налогах и работе налоговой службе скоро расскажут мультипликационные герои.
Учні гімназії отримали змогу одним із перших у місті ознайомитися з мультфільмом «Місто мрії», для чого їм було продемонстровано тизер, рекламний ролик цієї картини. Після перегляду податківці поставили дітям кілька запитань про мультфільм, і ті, хто правильно на них відповідав, отримали невеличкі призи. З саундтреком до мультфільму дітей познайомив заступник начальника управління масово-роз'яснювальної роботи та звернень громадян Д П А Запорізької області Олексій Козиряцький.
Каждому мультфильму, анимации, каждому художественному фильму, который идет на экранах, вы смотрите, вы знаете, что отдельно всегда пишется что? Музыка, да, которая позволяет этот фильм увидеть действительно в полном объеме, ощутить всю, может быть, полноту и гамму картины и разнообразие.
По завершенні конкурсів діти подякували податківцям за цікавий урок і запросили їх до себе наступного разу, а податківці зі свого боку пообіцяли підготувати не менш цікаву пізнавальну програму.
На екранах нашої країни з'явився мультиплікаційний фільм «Місто мрії», автором ідеї якого став заступник голови Д П С України Олександр Клименко. Для створення сценарію мультфільму був організований конкурс «Країна сплачених податків». Переможцем стала білоруська письменниця Людмила Богданова. За сюжетом податковий інспектор Сан Санич Лелеко та його діти за допомогою гри «Місто мрії» потрапляють до казкової країни, де й відбуваються головні пригоди фільму. До речі, у ньому немає комп'ютерних спецефектів.
Чтобы познакомить детей с финансовой стороной жизни, дать представление о бизнесе, развить смекалку и научить их быть честными, Сан Саныч придумал игру «Город мечты».
За рекомендацією дитячих психологів, фільм було вирішено зробити повністю мальованим. Його озвучено трьома мовами – російською, українською та англійською, а хронометраж складає п'ятнадцять хвилин. Далі ми пропонуємо вашій увазі презентаційний ролик «Міста мрії».
Платить налоги – это значит быть честным, любить свою страну.